Вітаю! Напевне, щодня тепер злободенним будуть дороги. Напевне, вони будуть злободенними і в кінці зими, і цілу весну, і, напевне, цілий рік. Дай Боже, щоб за цей рік ми могли вже не говорити про них, щоб ці дороги вже зробили. Але те, що наробилося тепер, не було у нас, напевне, від часів Першої світової війни і Другої світової війни. Яким чином сталося так, що місто сьогодні розбомблене ніби якимось варварами, які нападали на наше місто і бомбили його скрізь і всюди, що ніби у нас падали бомби на вулицю Каспрука, на вулицю Чапаєва, на вулицю Ентузіастів, на вулицю Боярка, на вулицю Богдана Хмельницького. Та що ж там говорити, на всі вулиці Чернівців. Ніби бомби сипалися від цієї влади, яка наробила з цими дорогами те, що ми тепер маємо. Скажіть, будь ласка, хіба можна у порядній державі, з порядною владою, з тим, що ми платимо свої податки, платимо за автомобілі, платимо за дороги, їздити по таких дорогах? Хіба дозволяє якась країна отак терпіти те, що терпимо ми тепер? Я думаю, що ні. Але скільки ми будемо терпіти, і напевне ми будемо терпіти це стільки, скільки ми будемо гідні і цієї влади, і цих доріг. Якщо ми перестанемо їм терпіти, такого не буде. Бо недавно депутат Москаль звернувся з запитом про те, скільки грошей в минулому році виділено було на дороги Чернівців, і де вони ділися, і чому дороги не зроблені. І я думаю, що вже і грошей немає, і дороги ці не будуть зроблені. А що ж робити тоді з владою? Думаємо. Нехай вам щастить. Бережіть себе на дорогах Чернівців. Бережіть Україну, любіть Україну. Але порох тримайте сухим, особливо тепер.